Жила собі дівчинка на ім'я Ізабела у невеликому світлому містечку, де кожен куточок був наповнений тихою радістю та ароматом квітів. Вона мала дивовижно добре серце і вірила в те, що світ навколо можна змінити лише силою любові до життя. Понад усе на світі Ізабела мріяла про те, щоб на всій планеті запанували гармонія та вічний спокій. Тому одного разу вона вирішила скористатися своїм золотим ключем і конюшиновим листям, щоб відчинити двері до найвищої вежі натхнення. У цій затишній кімнаті, де весело потріскував вогонь, вона вмостилася у своєму улюбленому кріслі, поставила поруч чашку ароматного малинового чаю з медом і приготувалася здійснити щось чудове. Ізабела знала, що сьогодні особливий вечір, коли межі між мрією та реальністю стають тонкими, немов шовк, і вона взяла ручку, щоб вивести на сіяючій сторінці блокнота своє найзаповітніше бажання – мир у всьому світі. У ту ж мить сад за вікном відгукнувся глибокою милозвучною луною, ніби сама земля підтвердила важливість цієї думки. А пурпурова сова на гільці старої верби схвалено ухнула. Від кожної літери, написаної її рукою, почали відділятися маленькі іскри світла, які розліталися в усі боки, перетворюючи на білосніжних голубів, що линули за горизонт цього чарівного простору. Ізабела відчула, як її серце наповнюється неймовірною легкістю, адже здійснення бажання почалося не з чихось наказів, а з великої волі Всесвіту та секрету чудо магії. В цю мить по всьому світі люди відчули незвичайне тепло в грудях і бажання усміхнутися одне одному.
А ворожича почала танути, наче цукор у гарячому чаї. Струмок біля ніг Ізабели задзюркотів ще радісніше, і в його відображенні вона побачила, як у далеких краях розквітають сади, і люди, забуваючи про тривоги, знаходячи спокій. Вона зрозуміла, що її секретна чудо-магія – це реальна здатність змінювати світ на краще, коли щире бажання, підкріплене любов'ю до планети, знаходить відгук у самому серці Всесвіту.